А я сьогодні дивилася для свого каналу по загрозах, поки о, загрози у нас залишаються, на жаль, якщо не впевнена саме в ракетних, в ракетних, мабуть, ні, а от шахедних, отаких от терактних або... А у мене випадала п'ятірка мечів, тобто ми говоримо про підступні, отакі от удари, які ми бачили до цього, да, от як трагедія в Сумах, як трагедія в Кривому Розі, тобто от такого характеру у нас прослідковується, прослідковується небезпека, бо вони будуть буквально у них в планах нас тероризувати для того, щоб ми погодилися на будь-які умови мирних переговорів.
Давайте також подивимося, трішки зазирнемо в таке майбутнє. Це травень місяць, яким він буде для України. Чи можемо розраховувати, що трішки менше обстрілів буде, чи ні, будуть продовжувати все в тому ж дусі?
Ну, у нас, враховуючи те, що е, опираючись на річний розклад, опираючись на тенденцію абсолютно конченої весни, взагалом конченої весни, а, ударів в травні <clears throat> може та буде і менше, але агресія цих ударів і наслідки можуть бути ніфіга не менше. От у чому проблема. Тобто, да, їх там може бути не кожен день. Тільки нам не холодно, не жарко від того, що один раз на тиждень влупили так, що потім купа загиблих. А там тенденція на таку значну агресію. Плюс лінія фронту, яка досі активізована і буде продовжуватися активізовуватися. Плюс всі перемовні процеси. Навіть якщо, навіть якщо найоптимістичніше, дійсно через тиждень зустрінуться вони у форматі С Ш А, Британія, Європа, Україна, щось нарешті прийде до якогось рішення. Їм треба прикатати отого старого маразматика, який там в бункері у себе сидить, сусідського нашого, понімаєте? Там треба доторгуватися. Потім ви змусите його або його делегацію піти і промовити це, проговорити, да, оці всі пункти, погодитися на них. Поки буде йти весь цей процес, нас будуть шантажувати, да, терором просто.
Помиратимуть люди.
І от, от, от ця тенденція, вона прослідковується. Поки політики ведуть балачки, по нам летить все підряд. Без балачок теж не можемо. Ну, якби, зрозуміло, що кудись там рухається цей дипломатичний процес, але важко. Він рухається, а поки він рухається, у нас тут з вами нерви, понімаєте? Ми дивилися теми дев'ятого травня, там не скільки дев'яте, то скільки знову сусідні дати, типу восьмого, десятого, тобто періодність, да, біля дев'ятого травня.
Угу.
Там, да, там загроза ударів є, ну, там, там загроза ударів зберігається, якихось провокацій, якихось намагань, е, там і фронт е, якимось чином. Тобто я не здивуюся, якщо вони спробують зробити якихось е, Намагань зайти де-небудь на Сумському напрямку, саме якраз під ці дні, або там якийсь а-ля прорив намагаються зробити на лінії фронту, бо це також фігурувало. Тобто там якоїсь капості від нам від них чекати на початку травня, давайте так, на початку травня, от туди, в район дев'ятих чисел, там випадає якесь гівно.
Перші тижні.
Да, перший тиждень вам випадає якесь гівно. А, да.
Ще до них знову підійдемо?
У мене, да, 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 бо я задавала сьогодні буквально для свого каналу пряме питання з цього приводу, щоб чи будуть, от чи станеться щось таке, як планувалося от у Британії, де і Штати є, де і Європа є, де і ми є, і воно конструктивне. Да, воно відбудеться. Більш оптимістична історія, в яку я не зовсім вірю, але карти в мене випали, в мене випало десь шість-сім днів. Я, звісно, в це не дуже вірю, просто як людина прагматична, але вивалилося, я така, ну, а вдруг? От, другий момент більше пов'язаний із травнем все-таки, і ми там говоримо, що десь протягом місяця. До, до, дуже ймовірно, що мінімум тижні два, от два-три приблизно. Що я надивилася? Я надивилася, який момент. Штати, скоріше за все, хотіли, із того, як я розумію свої розклади, Штати хотіли надавити на Британію і Європу в тому, щоб вони підтримали їх лінію партії з питанням там Криму, санкцій, оцієї всякої гівніни.
Мгм.
Вони спробували надавити, спробували залякати. Європа не дозаля... ну, не дозалякалася і не залякалася. Британія е- встала в певну свою позицію, яка нам вигідна, і виходить, що Європа не підтримала оцю, і цієї історії. А це, ну, тобто, а значить, Європа не тисне на Зеленського у цьому питанні. От у чому момент. В, виступають тільки Штати. Виходить, що а, Україна, Європа, Британія по одну сторону барикад, США зі своєю мирною угодою по другу сторону барикад. Вони ж та думали, що вони натиснуть на європейців, і ті також будуть тиснути на нас. А тут не так сталося, як гадалося. І за цього взагалі всі в глухому тупіку, тому що одна частина світу хоче одного варіанту врегулювання, інша частина світу готова труси віддати, чужі, не свої, чужі труси, а аби тільки що-небудь було підписано, тому що а, руда хвойда, понімаєте, не може почухати своє Ч С В в черговий раз. От і все. От із-за цього ми маємо таку халепу, із-за цього ми маємо таку напруженість по Британії, а Штатам не залишається нічого, окрім злитися, як гучно заявляють, ми не будемо більше тоді нічого делать, та ніц. Ніц, ніц так воно не працює, тому що у вас є дипломатичні е, зобов'язання. Вони не можуть так швидко злитися зовсім з якогось там перемовного або впливового процесу. Поступово так, але це займе час все одно. І тепер Штатам доводиться читати те, що пропонує Європа, Британія, Україна, і регулювати, і говорити з тим самим Путіним по цьому врегулюванню, тому що не, не вийшло продавити Європу. От і все.
Ну, на сьогоднішній день С Ш А роблять вже такі суттєві кроки щодо того, щоб вийти з цієї о, угоди щодо миру в Україні. Чи поки що вони ще лишаються?
Та, поки це перевернута вісімка кубків. Я ще не, не рішився, щоб іти, понімаєте? Я все одно ще тут щось куйовжусь, роблю якісь заяви, е, достатньо такі по сімці кубків ілюзорні.
Угу.
Е, намагаюся взяти скоріше паузу, бо четвірка мечів тут пауза, це не вихід, це пауза, це шантаж. Ми будемо нічого не робити певний час. Оце от да, оце от може бути. Але прямо щоб вихід, поки ні. Не зовсім там така радіжна, радужна історія, не зовсім. На жаль, Трамп продовжує обирати шлях «я буду давити на слабкого», у нього це, ну, класика жанра. А от, якісь певні, давайте так, періодичні хоча б коливання, типу як сьогоднішні, уже мемні, оце «остановитесь», понімаєте, ну, оце.
Так, так, так. Угу.
От щось типу такого ми можемо ще від Трампа бачити, чути, але ж, на жаль, воно не дає того результату, який би нам хотілося б. Тобто всі нас світ, ну, тут у мене, я розумію, що в мене тут в тенденції світу зараз це більше про С Ш А, ніж про світ загалом. Світ нас продовжує пихати у сторону правосуддя, для всіх це важка ноша. Єдине із, із нормального, і воно в мене випадало сьогодні, і от зараз випадає, що у нас хоча б на перспективу варіанти вибору, бо зараз по нам, ну, на нас тиснуть достатньо однобоко, а тут хоча б варіанти вибору з того, які варіанти можуть бути приємлемі для потенційної мирної угоди на колись там.
Угу.
Тобто якісь зустрічі дадуть результат хоча б у виборі, хоча б не одна, тільки отак, а хоча б якісь варіанти, на що ми, на, щоб нам було із чого вибирати. Ну, дивіться, перше, що мені не подобається, <clears throat> взагалі по таким от ударам і терактним штукам, це все-таки більше вода. Тобто ми більше говоримо про геси і про дамби, більше вода, і вона, <clears throat> ця вода падає не перший раз уже, як одна із, як один із моментів, які потен-, на які потенційно направляє свою агресію ворог по королю мечів. Да? Тобто тут ми зафіксували, що не подобається і не гарно виглядає більше всіляка водяна історія, да? Тобто для України. Так, зараз подивимося атомну.
По основним робочим, по основним робочим у мене таке, загроза якби є, але вона не в найгострішому своєму проявленні. А от Чорнобиль мені не подобається по дияволу. Як, а, як момент, знову, мені не подобається правосуддя, як момент примусу до правових усіляких оцих всіх штук, понімаєте? Отут от, от Чорнобиль, мабуть, більше всього мені не подобається, бо Запорізька АЕС, вони з нею зараз видобувають електроенергію, вона їм потрібна. Інші, а, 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 якби, да, атомні електростанції, ті, які є в функціональному ключі, знову ж таки, мають трохи інший м, устрій, вони є більш сучаснішими. А от Чорнобиль, він давно не подобається, і ще після першої, і ще до першої атаки на неї шахедом, після першої атаки шахедом воно випадало, що вони будуть намагатися повторити спробу, і зараз воно все одно от фоном більше всього не подобається Чорнобилька.
Угу.
Вони все одно мають певні зобов'язання. Вони все одно мають певні зобов'язання, як мінімум по якійсь захисній історії, по техніці і так далі. Це те, що ми дивилися з самого початку, коли Штати тільки почали погрожувати нам відміною якоїсь підтримки. Да, Європа не може нам повністю компенсувати все, що йде з США, безумовно, не може повністю компенсувати. Але втрата США як союзника, да, це погана історія, це болісна історія, але це все одно не крах. Ну, мається на увазі, це не так, щоб зовсім всі голі босі. Тому тут, ну, таке, знаєте, якби, м- з одного боку погано, з іншого боку і не подохнемо без них, щоб остаточно, давайте вже так прямо говорити. І тому оця шантажна лінія, ну, ми її вже проходили, знаємо, бували, дякуємо. За якихось умов. Вони обговорюють це за якихось умов. Скоріше за все, знову ж таки, тема, тема підписання мирних штук і домовленості цієї всієї історії. За таких умов вони готові втикнути всім ножі в спину і зняти, е, ну, щось зняти. От. Але знову, ну, щоб це мало прям ніфіга собі, який вплив для Р Ф позитивний, не зовсім. Для них навіть при знятті, знятті американських санкцій, санкції європейські і всі інші, все одно дев'ятка жезлів. Це ваш, важко, це удари. Путіну вигідно, аби Європа зняла санкції, бо перша торгова точка в першу чергу з Європою, оборудки з Америкою такої немає, як не крути. Але вона є з Європою і частиною цивілізованого світу, які не планують знімати з Путіна санкції. Ну, типу, якби тут же ж знову, який відсоток тієї взаємодії з США?
Гострої, прям гострої потреби, прям гострої, немає. Єдине, із-за чого вони готові на підвішений стан того всього, вообще, що є, це виключно питання грошей. А верніше те, що вони з дев'ятки пентаклей зараз скочуються на сімку пентаклей. А я дивилася для якогось, ем, я дивилася для якогось каналу, і у нас там випадало так цікаво, я вже не пам'ятаю, яке саме було питання, але там випадало дуже цікаво, що Путін дуже розраховував на те, що Трамп, можливо, зможе повпливати на ціни на нафту і на аравітів в цілому, а він повпливати на них не може, і ціни на нафту падають. І оце єдине, що його турбує. Все. Скоріше за все буде чимось погрожувати, пов'язаними з фінансовою, можливо, заікнеться знову про якісь погрози на фінансовому поприщі, да, ключі і так далі, тому подібне. Знову, тут не зовсім, ви розумієте, в чому проблема Трампа? Тут немає прямої мови. Тут є двійка довбаних пентаклей. Я наче і сказав а-та-та, а наче викрутив так, що не дуже та і а-та-та, понімаєте? Це, ну от, це виглядає як, знаєте, комплімент з приниженням.
Угу.
О, тобі так добре в цьому в платті, тому що в джинсах, яких ти зазвичай, в тебе товста срака. Знаєте, наче комплімент сказали, що тобі в платі добре, і сказали, що в тебе в джинсах срака товста. І отут, отут приблизно така сама історія. Наче і Росія негодяй, негодяйський, ну, как би не зовсім до конца, понимаєте? Ну, виноват Зеленський опять. Ну, типу, от, ну, абсурдно.
Да.
Ні, єдине, сьогодні е, один із телеграм-каналів конспірологічно вирухував, якого саме Владимира в своїй заяві. А, да.
От.
А саме цікаво, я дивилася це питання, от буквально для просто дивилася питання для свого каналу. У мене випадає, що Трамп все одно натякає на Зеленського, натякає на Зеленського в цій заяві у питанні того, що якби ж ти підписав те, що я тобі пропоную, вже б ракети не летіли.
То твої люди не гинули би. Угу.
Тобто твої люди не гинули, але а, в, враховуючи його там аналіз його якихось постів, в, в цьому о, руснявому варіанті Владимир він звертається до Путіна, а до Зеленського все-таки, ну, Володимир, там він пише через український варіант імені Володимир, ну, коротше, ви поняли.
Угу. Угу.
Но я дивилася, він все одно задньою думкою, п'ятою ногою, він більше звертається не напряму до Путіна, хоча це так, типу, виглядає, а все-таки натякає на Зеленського, який досі нічого не підписав, що Трампусі там хочеться, понімаєте?
Так, так. Ну, це те, що ви сказали про сукню і джинси. Е, нібито до, до Путіна, але в разі претензій Росії я мав на увазі не вас, а Зеленського.
Да. Да, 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 да.
Завжди є можливість або...
Оце от, от нам, да, от нам чекати чогось подібного. І дій, і заяв, і реакцій. Тобто нам чекати від Трампа от щось подібного. Все, дожить. Давайте так, дожить до того дня. Ні, все одно продовжує випадати варіація, цей варіант ще поки нікуди з простору не дівся, варіація того, що таки вони поб'ють горщики, воно все одно випадає фоном, не фоном, все одно випадає натяк на те, що вони можуть з Путіним побити горщики. Ну, типу, причому на фоні не України, а якихось власних порушень, власних же домовленостей, коли один одного ну, кинули, да? Типу, тут те, що зачепило власні бабки. І оцю всю історію. Така тенденція у нас зберігається, не все потеряно. Не все потеряно. Але, але поки у нас таке, срака-мотика.